Вітаю всіх! Я союзянка Союзу е, Українок Америки. Е, Це моя мама. Я хочу е, ї- її вам представити. Вона е, народний мастер е, Луганщини, ми з Луганщини. Е, І е, вона займається е, ну, давно вже вишивкою. Оце її роботи. А, Багато, тут не багато робіт, бо а, багато робіт вона просто дарувала людям, вишивала і дарувала. І ці, а я її е, зупинила, кажу, залиш що- щось у родині. От той рушник, який висить, це наш е, з чоловіком весільний.
Может быть, взять ей немножко.
Шаковар- А, наш з чоловіком весільний рушник, який вона вишивала нам на, весі... на наше весілля. І він, ну, до тих пір зберігається в нашій родині. Вона приймала участь а, в багатьох виставках а, в, Укра... в Україні, ще в Україні. Е, е, Їздила до Києва, до Льв... її роботи їздили до Києва, до Львова і по іншим містам а, нашої країни. Ну, Лу- Луганську, е, ну, як виставки були, бу- було багато виставок в Луганську, вона приймала участь. Її роботи вже там знали і м- м- могли е, впізнати, е, що це її роботи. Ось так.